Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас у гості завітав осінній листочок. Він нам розкаже, чому восени опадає листя. Але спершу давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Правильно, осінь. Малята, уважно погляньте на картинки і пригадайте, що буває восени. Жовтіє та опадає листя, йдуть часті холодні дощі, птахи відлітають у вирій, на дворі стає холодно, люди збирають врожай, дикі тварини готуються до зими. А зараз я пропоную пограти у ще одну гру. З якого дерева цей листок? Правильно, цей листочок з кремезного дуба. З якого дерева цей листочок? Правильно, цей листочок впав зі стрункої берізки. З якого дерева цей листок? Цей листочок з розлогого каштану. Молодці, малята! Листочку дуже сподобалось з вами грати, і він вже готовий розказати, чому опадає листя. А опадає воно тому, що дерева готуються до зими. Вони засинають. Сонечко гріє менше, земля підмерзає, і коріння вже не може напувати водичкою. І щоб не всохнути, дерева скидають листя. Окрім того, на листі затримується багато снігу, і дерево може зламатися. Ще опале листя зігріває землю і є добривом для дерев. А ще за допомогою опалого листя можна намалювати цілий ліс. Для малювання нам знадобиться водичка, пензлик, декілька аркушів паперу, серветочка, фарби та осіннє листячко. В мене є листячко з берези, з акації, з клену, з тополі та з могутнього і міцного дуба. Почнемо ми з того, що зробимо хмаринку. Для цього потрібно зім'яти аркуш паперу, вмочуємо у блакитну фарбу і малюємо хмаринки.
Тепер будемо малювати дерева. Для цього обираємо листячко, мастимо фарбою, прикладаємо і добре притискаємо серветочкою. Ось такий осінній ліс вийшов у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!